Квітень продовжує прогрівати Україну до 26-28 градусів тепла. Проте вже найближчими днями погода може підготувати сюрприз у вигляді прохолоди та дощів з грозами. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, вже у п'ятницю, 12 квітня, в Україну повернеться прохолода, а у Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській, Луганській та Донецькій областях варто очікувати дощі з грозами. Зокрема, на заході та півночі температурні показники сягатимуть плюс 16, плюс 20 тепла вдень та плюс 6, плюс 8 вночі, подекуди до плюс 11 вночі. На решті території країни температура впаде до плюс 17, плюс 23 вдень та до плюс 7, плюс 10 вночі. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 13 квітня, до України прийде ширший грозовий фронт. Опади охоплять всю західну частину, центр, північ та північний схід країни. Крім опадів, вся Україна відчує значне падіння температури до середніх на день плюс 18, плюс 20 тепла, а вночі плюс 7, плюс 11 градусів. Натомість на півдні буде дещо тепліше, плюс 20, плюс 24 вдень та плюс 12, плюс 14 вночі. У неділю, 14 квітня, дощі з грозами залишаться лише на заході. Температура там сягатиме плюс 20, плюс 24 тепла вдень та плюс 10, плюс 12 тепла вночі. В цей час на півночі, сході та в центральних областях країни варто очікувати хмарність з проясненнями. Температура вдень плюс 19, плюс 22 тепла, а вночі плюс 9, плюс 12 градусів. Найтепліше в цей день буде на півдні, до плюс 24 тепла вдень та стабільні плюс 12, плюс 14 вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!